Доброго та мирного дня, мої любі! Сьогодні 31 грудня 2023 року. Тяжкий був для всіх нас рік, але ми з вами міцно стояли на ногах, чи то намагалися міцно стояти на ногах. А от сьогодні, не знаю кого як, а мене трошки так розклеїло. Мої діти в Харкові, 2 дні вже в Харкові нема спокою і не знаю, як вони зустрінуть сьогодні Новий рік. І тому я гадала-гадала, цілий день щось готувала на новорічний стіл, намагалась готувати, а це вже, можна сказати, вечір, ходять щедрівники по хатах, а я затіяла пекти пиріг. І ви знаєте, коли склала до столу все, у мене трішки аж піднявся настрій. А чому він піднявся? Піднявся тому, що цей пиріг я готую завтра зранку, 1 січня, щоб гарно наші хлопці зустріли Новий рік із солодощами, то я хочу нашим пораненим бійцям відвести цього пирога. Тому я вам не можна сказати, що рекомендую, але я би рекомендувала. Якщо поряд є такі, то ви не оминайте їх своєю увагою. І тож я починаю готувати свій знаменитий пиріг на кефірі. Він дуже швидкий та дуже-дуже смачний. І тож, предноворічний вечір. Готуємо! Ось і випікся в нас пиріг. Подивіться, який він пухкий, гарний вийшов. Зробила невеличку помилочку. Тому але я думаю, вона не така вже здорова помилка, щоб на неї сильно зважати. Помилкою я вважаю те, що бачите, яким бугорком у мене вийшов пиріг. То для того, як ви сипаєте, виливаєте тісто у формочку, завжди не забувайте крутнуть його гарно. Та ще й стукнуть об стіл. І буде гарний пиріг у вас, рівнесенький. А ось у мене так, мабуть, я на емоціях упустила цей важливий момент. Але нічого, зараз пиріг остудиться, я його розрізала уже, щоб швидше він. Погляньте, який же ж таке гарний цей пиріг. Може, ще хто не випікав пиріг на кефірі, то обов'язково, обов'язково це зробіть. Дуже пухка в нього текстура, гарний виходить. Я ще поклала нашим хлопчикам Родзиночок поклала, а тепер вареннячком ще його промащу, прикрашу. І буде і в наших хлопців свято. Нехай зустрічають цей новий рік, щоб він був у нас переможним, щоб наші хлопці були при силах, при здоров'ї, всього їм гарного. Ну, тож буду продовжувати. А також і хлібчик випікся. Хочу домашнього хлібця їм повезти. Треба було б це зробити вранці, але ж новорічна ніч, я не думаю, <laughs> що в мене зранку хватить сил ще й на хліб. Тому зробила це зараз. І ось пиріг наш гарно пропитався сиропчиком, а поки він просочувався, щедрівники приходили до нас. Тільки за ними закрились двері, чую шум на дворі, вийшли. А воно в нас години 3 уже як тривога, але не дуже ми на неї зважаємо, скажімо так. Коли що воно за гул, шахеди летять. Отак і живемо звичайним життям. Бажаю вам всім миру та добра. Заходьте, буду ділитися з вами своїми рецептами. А зараз ще прикрашу слайсиками пирога зверху. Та на тому і кінець, уже пора і за стіл сідати та проводжати цей рік, який не справдив наші надії. Та будемо зустрічати новий. Хай стане він переможним.